Це є дійсно так. Ми звертаємося до золотого вірша, який ми починаємо вивчати від цього моменту. Він записаний в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 19 вірш. Дуже відоме для нас місце, але давайте ми його ще раз і ще раз повторимо. Матвія, 6 розділ і 19 вірш. І тут записані такі слова. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються й викрадають. Попробуємо разом зачитати. Давайте попробуємо разом. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються й викрадають. Слава Господу. Дуже важливі слова сказані Спасителем нашим Ісусом Христом. І я хочу трошечки продовжити читати нижче, тому що мені здається, що дуже важливі, важливі слова, які йдуть далі. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. 20-й вірш каже, складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. І важливі слова, 21-й вірш, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. І це дуже важливо, дорогі брати та сестри, нам сьогодні розуміти, що для нас означають ці слова. Що для нас означає те, про що говорив Ісус Христос 2000 років назад. І Він наголошував, що не раз Він говорив, що наше земне життя, воно тут є тимчасове, правда? Він наголошував про те, що ми, знаєте, хочемо якось обустроїти своє земне життя, але все рівно прийде якийсь логічний кінець кожного з нас, і ми, звичайно, розуміємо, що логічно для кожного з нас це є місце на цвинтарі, правда? А можливо, хтось, якщо дасть Бог, і не доживе до цього моменту, а зустрінеться з Христом, і це теж буде чудовий момент. Але ми розуміємо, що тут, на цій землі, ми не залишимося. Великий полководець, я думаю, ви вже не раз чули цю історію, Олександр Македонський, Олександр Великий, іншими словами, завоювавши на велику кількість земель, велику кількість землі, він, знаєте, помирав як звичайні люди. І десь в історії сказано, що він сказав: я хочу, щоб мене поховали з розкритими руками. І всі питалися, що це означає? Ти ж такий великий полководець, але він пояснював людям, каже, що я хочу, щоб мене так поховали, щоб люди зрозуміли, що я з собою нічого не заберу.
Що я можу мати сьогодні дуже багато-багато статків, дуже багато всього, але я з собою нічого не забираю. І знаєте, дуже хорошим прикладом цього є ця історія, про яку розповідав Ісус Христос, цю притчу про чоловіка, якого дуже добрий був врожай, і в нього дуже добре все вродило. Він сказав: о, вау, що я маю з цим робити? Він подумав, пороздумував над тим і каже, порозвалюю свої старі клуні, порозвалюю свої ці всі склади, побудую нові. І він так зробив, і потім каже, що все це позавозили туди, і він говорить такі слова: ну все, тепер мені цього стане надовго. Пий, веселися, радій, душа, бо до кінця твого життя тобі цього достатньо. Но Бог каже, не лише Бог каже, те, що ти маєш у своєму житті, ти не маєш це тримати задля самого себе, коханого і любимого. Но служи цим іншим людям. Служи цим іншим людям. Бог тебе сьогодні благословляє. Бог сьогодні тебе веде, Бог тобі допомагає, Бог піднімає тебе, служи цим іншим людям. Сьогодні ми бачимо наш час, наша країна, і не тільки наша, вона сьогодні, ми бачимо, люди, вони мають потребу в допомозі нашій. І сьогодні наше з вами завдання допомагати цим людям. І я хочу сказати, що це відноситься до тих людей, які мають високі прибутки і дуже маленькі прибутки. Але Бог дає нам цю можливість заробляти кошти, Бог дає нам цю можливість працювати, і Бог хоче, щоб ти, хто, можливо, заробляєш мільйони, служив цими мільйонами. І, можливо, ти, хто заробляєш 2-3 тисячі, а може й 6, там, 5 тисяч, служи і цим. Немає різниці. Но найважливіші слова – не складай. Не складай собі цих скарбів тут на землі, але цими добрими ділами, цими добрими поступками складай собі скарби на небі. Тому що кожен цей добрий поступок, кожна ця добра справа, Бог це бачить, Бог це оцінює, і Бог обов'язково нас за це благословить. Ми бачимо, якийсь нерозумний час зараз приходить. Дивишся, знаєте, на наш світ, і не хочу сказати, що це, знаєте, якось так заздрісно, але якось нерозумно і несвідомо, знаєте, коли викривають сьогодні можновладці в нашій країні, якщо ви бачили ці новини, там десь під, знову ж таки, нічого не міняється, під перинами там 200-300 мільйонів доларів в готівці ховають, розумієте? Я не знаю, чого ці люди вони очікують, на що вони розраховують. Ми розуміємо, і так само, знаєте, і прості люди ховають, відкладають.
І ми розуміємо, що Біблія закликає нас бути свідомими цього. Розуміти, що наше місце є на небесах, що наше житло є там. І наша скарбничка, вона знаходиться саме там, на небесах. А тут Господь сказав, що Він ніколи нас не залишить. Він нас буде благословляти, Він нас поведе. І написано, що праведна людина, вона не буде ходити з протягнутою рукою. Праведна людина, вона не буде нужденна ні в чому, тому що її благословляє Бог. Ви знаєте, ми завжди, я так завжди, у нас велика сім'я, і в нас з Ірою завжди такий спір по відношенню цього, бо як велика сім'я, держава вона дає можливість мати, оформити якісь пільги і малозабезпеченість, знаєте. І ми були в свій час так прив'язані до цієї малозабезпеченості, знаєте, так прив'язані, такі вау, тут держава там дає якусь таку подачку, і ми такі переживаємо, щоб її отримати, щоб все там було чітко, ясно. Я вам хочу сказати, скільки вже часу, ми вже десь півроку десь, напевно, ми не отримуємо малозабезпеченості, знаєте, ніяких пільг від держави, як багатодітна сім'я. І знаєте, я іноді думаю, вау, як було би добре, якби ми знову вернулися до цього моменту. Але я потім почав логічно роздумувати. Ми так часто залежимо від тих чи інших факторів в своєму житті. Малозабезпеченості. Я потім почав задаватися питанням, Боже, ну чому має бути ця малозабезпеченість? Хай буде Богозабезпеченість в нашому житті. Хай буде Богозабезпеченість, тому що, знаєте, ми іноді кидаємося на подачки, які нам дають, але Бог хоче дати тобі сьогодні більше. Бог хоче сьогодні благословити тебе більше. І я вам хочу сказати, Бог благословляє вже. Но сьогодні дуже важливо не зупинятися робити ці добрі справи. Не зупинятися робити ці діла благословіння для інших людей. Сьогодні, можливо, коли ти віддаєш не мільйон, але коли ти віддаєш якихось цінних для тебе 500-600 гривень для доброї справи, повір, Бог тебе обов'язково благословить. І багато-багато інших речей і прикладів. Но ми розуміємо одне, що до цього нас закликає Бог. І Він ніколи нас не залишить. Я знову повторюю, дорогі брати і сестри, Бог ніколи нас не залишає. Но важливо сьогодні подумати про те місце, де знаходиться скарб наш.
Чи він знаходиться тут, на землі, чи він знаходиться там, на небесах. Ну, я думаю, що кожен з нас, він хоче, щоб наші скарби були де? На небесах. Слава Господу. Тому хай Господь благословить нас. Хай Бог поведе нас і хай Бог допоможе нам це розуміти. Писання каже, Ісус Христос говорить: не складайте собі скарбів на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкоплються і викрадають їх. Але складаємо ці скарби на небесах. Йому хай буде слава і хвала. Амінь.